Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – пошук у глибину. У процесі опрацювання графів часто доводиться виконувати обхід усіх його вершин. Існує декілька алгоритмів перегляду вершин графу. Ми сьогодні розглянемо алгоритм пошуку у глибину. Під час роботи за комп'ютером не забувайте про правила поведінки та техніки безпеки. Для того, щоб пригадати попередній матеріал, рекомендуємо відповісти на запропоновані питання. І так, пошук у глибину або обхід в глибину є одним з основних і найбільш часто вживаних алгоритмів обходу всіх вершин і ребер графа. Згідно з цим алгоритмом, обхід здійснюється за наступним правилом. У графі G вибираємо довільну вершину, наприклад, А, і починаємо з неї пошук. Початкова вершина А називається коренем пошуку в глибину. Після цього вважається пройденою. На наступному кроці вибираємо ребро АБ, інцидентне вершині А, тобто орієнтуємо при цьому його напрямок з А в Б. І з його допомогою переходимо у вершину Б. Ребро АБ після цих дій вважається переглянутим і називається ребром дерева, а вершина називається батьківською по відношенню до вершини Б. В загальному випадку, коли ми перейшли в будь-яку вершину графа, в нашому випадку це вершина Б, виникають два варіанти можливих дій. Перший. Якщо всі ребра інцидентні Б вже переглянуті, то повертаємося до батьківської вершини для Б і продовжуємо пошук з цієї вершини. Вершина Б з цього моменту називається повністю сканованою. Другий варіант. Якщо існують непереглянуті ребра інцидентні Б, то вибираємо одне з таких ребер, наприклад BC, і орієнтуємо його з Б в С. Ребро BC з цього моменту вважається переглянутим. При цьому необхідно розглянути ще два випадки. Дивимось далі. Перший. Якщо С раніше не була пройдена, то, використовуючи ребро BC, переходимо у вершину С і продовжуємо пошук з неї. В цьому випадку ребро BC називають ребром дерева, а вершина Б – батьком вершини С. Другий варіант. Якщо ж С раніше була пройдена, то продовжуємо пошук іншого непройденого ребра, інцидентного Б. В цьому випадку ребро BC називають зворотнім ребром.
Слід зауважити, що під час пошуку в глибину, коли вершину B проходять перший раз, їй зіставляється ціле число і, якщо B є ітою по порядку проходження вершиною і яке називається глибиною B. Ясно, що глибина вказує порядок, в якому проходять вершини при пошуку в глибину. Обхід графа в глибину завершується, коли ми повертаємось в корінь і всі вершини графа пройдені. Якщо після повернення в корінь залишаються непройдені вершини, можна вибрати одну з них і повторювати процес, і робити так до тих пір, поки не пройдемо всі вершини графа. Приклад. На малюнку, який ви бачите на екрані, нам дан граф. Перегляд вершин можна розпочати з будь-якої, наприклад, із вершини 3. Із неї можна рухатись і у вершину 2, і у вершину 7. Потім перейдемо до вершини 2, з якої рухаємося до вершини 1. Але у вершини 1 відсутня суміжна для неї вершина, яка ще не розглядалася. Тому повертаємось у вершину 2 і рухаємося до вершини 4. У вершині 4 також відсутні суміжні вершини, які ще не розглядалися. Тому повертаємося ще раз у вершину 2 і рухаємося у вершину 5. З неї рухаємося у вершину 6, потім 7. Для реалізації алгоритмів пошуку мовою Python нумерацію вершин графу доцільно починати з нуля. Суміжні вершини графу можна подавати у вигляді списків. Приклад реалізації програми обходу вершин графу в глибину, починаючи з нульової вершини мовою Python, подано у вас на екрані. Також є результат виконання цієї програми. Для повторення матеріалу і закріплення вивченого пропонуємо відповісти на деякі питання. Домашнє завдання. Необхідно опрацювати теоретичний матеріал. На цьому урок завершено. На все добре.